Podziękować organizatorom, czyli Polskiemu Instytutowi, Instytutowi Książki za to, że zechciał nas umieścić w programie. No i oczywiście organizatorom
Розкажіть про виставку.
Ну, виставку організували е, Український інститут книги.
Międzynarodowych Targów Książki, którzy, którzy zaprosili i którzy tak uprzejmie nas tu goszczą.
От, і Україна була як почесний такий учасник е, цього дійства. І, е, значить, для України був виділений стенд. Е, туди від України війшло більше сорока видавництв. Е, також наше видавництво «Яслав» е, війшло, так як у нас е, за минулий рік було десять видань на українській мові, які задовольняли е, умовам. <clears throat> На нашому стенді ми представляли книги такого історичного, археологічні книги. Також була у нас публікація про Вернадського наукова. Був представлений от календар про Київ.
To, że zechciał nas umieścić w
Розкажіть про український стенд.
Українські видавництва представили звичайний багаж, який в нас є, книжок, це і література, це і класика, це і переклади, це фактично актуальна політична література, яка, до речі, відрізнялася від тої літератури, яка тут представлена іншими країнами, тому що на виставці приймають участь і Франція, і Німеччина, і де інші, Іспанія, і інші країни.
programie.
З цією ділянкою великою виділеною за місце ми за оренду не платили, от, тільки за проїзд в Варшаву. І, значить, поряд з нею була оця площадка для презентацій, і там виступали українські автори, і робили, значить, підписи своїм виданням, автограф-сесії так звані. В українському стенді я відмітив такі дуже хороші видання, це видання Куліша, такий білінгво на польській мові, вже капітальне видавне, видання про Костомарова.
Наприклад, видавництво «Кальварія» от, представляло там цікаві теж видання, і художні, і також е, книгу е, «Історія спецслужб» е, від часів Риму. Хотів би відмітити також книгу Ірини Костюченко «Копірайтинг в алгоритмах», тобто дуже така капітальна е, на сучасний манер, от, е, яка стосується, власне, е, оцього веб нашого веб, веб-редактування. Одне з видавництва з Білої Криниці. Також мені сподобалася серія «Лауреати Нобелівської премії», от, де були, значить, і польські, і, ну, такі слав'янські, і французи, тобто їх публікації, їх літературних творів. А цікава книга про Григорія Сковороду, нова книга, нове дослідження. Сподіваною новиною от, для мене от стала такою відкриттям книга Андрія Пучкова «Архітектоніка античної культури». Тобто доволі капітально зроблена книга, теж представляла і для поляків інтерес. Цікава також така книга, це Києво-Могилянська академія, це Леонід Ушкалов, «Моя Шевченківська енциклопедія». Цікаво написано по розділам, по статтям. Наукового такого українського, скажімо так, історіографії, це от, значить, публікація Пулюя «Непропаща сила» і науково-популярні та популярні публіцистичні його твори. Тернопіль, навчальна книга, видавництво «Богдан». Родзинкою нашої, нашої цієї літературної ярмарку були, звісно, дитячі книги, які в нас були представлені багатьма авторами і багатьма видавництвами. Що Олександр Волков написав такий твір «Відкинутий Богом», якраз така історична повість про от краї Миколаївщини, тобто про Південний Буг. Також збірка поезій Ліни Костенко «Річка Геракліта». Така книга – це автор Олексій Ясь, Багатоликий Микола Костомаров. От таке дослідження на нових матеріалах, от, дуже цікаве і дуже об'ємисте. Дитячих книг, ну, більше такого до середнього віку, от, привернула увагу книжки, книга Юлії Рацибужинської, от, «Зоряний кур'єр». От, і в неї дуже така цікава, оригінальна ще одна книга е, «Як створюють монстри народи». От така от книга, скажімо так, повчального доволі характеру.
Для мене от вдала книга була, це от з дитячих, це от е, видавництво «Ранок» з Харкова, це книга «Лісова пісня», тобто це Лесі Українки, тобто бездоганне таке типографське видання і художнє оформлення.
Podziękować organizatorom, czyli Instytutowi, uprzejmie nas tu goszczą.
Що сьогодні книга в світі, що читають поляки і світяни?
Нашим стендом цікавилися всі, і поляки, і українці. Українці могли тільки в суботу-неділю, тому що вони якби працюють. І дуже всіх цікавив саме календар про Київ. І якби всім це якби наспівувалася така нами мелодія «Як тебе не любити, Києве мій». А от, і от якраз заслуга наших українських організаторів в тому, що вони от втримують в цей нелегкий час такий от зв'язок з нашими емігрантами і вимушеними тут людьми з України. От, так що це дуже велика справа, і я думаю, що ми достойно показали українське видання і будемо набиратися досвіду для того, щоб щось оригінальне, щось таке, що воно повинно зацікавити вже не лише українців, а й світову нашу ту публіку, яка любить книги. А Польща дійсно любить книгу, це нація, яка читає.
Що було цікавого в вашій історичній галузі?
Ну, перш за все, в історичній галузі це шикарні видання літописів польських, там, починаючи від Яна Длугоша, там п'ятнадцяте-чотирнадцяте століття. От, дуже гарно оформлені і, ну, звісно, вони дуже дорогі видання. Такі видання можливі лише при державній підтримці. Це говорить про те, що е, Польща дбає про свою культурну історичну спадщину і її, звісно, е, пропагує, е, поширює також для українських істориків, тому як ми довгий час е, фактично жили спільним таким історичним минулим. Видавництво в цьому напрямку зробило. У нас є книга по слову полку Ігореві, у нас є серія таких лекцій по слову полку Ігореві. Ну, і я хотів би процитувати тут же Ліну Костенко, яка так сказала: «Я на планеті дерево людське, мене весь час підрубують під корінь». От така от саркастична трошечки оцінка сучасного стану е, Те, що, те, що у нас в Україні. Але саме через такі виставки, через таке спілкування, от наші, наша історія займе почесне своє місце от, в історії європейських народів. Зарубіжні видання відрізняються тим, що вони дуже високої якості. Тобто сама поліграфія надзвичайно витончена, надзвичайно, і книги, звісно, вони коштують немало. Високої якості також і наукові книги. Тобто високоякісна поліграфія, і ці видання, автори видання – це відомі вчені, от, і там і учбова література. От, це, ну, видно, що все-таки Європа – це один із світових лідерів в науці. Ну і треба відмітити високу відвідуваність цієї виставки. Люди толпилися, стояли черги, і дуже багато було цих автограф-сесій. Тобто до авторів фактично були черги в сто, в триста людей, чого, наприклад, в Україні вже давно немає. Тобто я як видавець знаю, що на презентацію треба зібрати там десять-двадцять людей, і там і продажі не дуже, і автограф-сесія також вона не, не, не часто так відбувається. От, тобто там центром, центром оцієї читацької публіки є автори, і їх немало. І там такі великі дуже черги, і видно, а, і ще один такий фактор – це те, що я бачив, як вчителі приводили дітей на виставку, і вони проходились і зачіпали ці книжки, і листали їх. Тобто, видно, ведеться відповідна якась робота, щоб люди, не дивлячись на ці комп'ютери і оці наші мобільники, освіченості, основою освіченості все-таки повинна оставатися книга. От, ну, ми розуміємо, що цифрова інформація – це всього-навсього інформація. Більшість авторів – це художні твори, причому такі твори, які якби там багатотомні, які продовжуються. І видно, це проходить через соціальні сіті, чи як сказати, до автора, до авторів. Підходить е, читач, е, він може купити дві-три книги, і там такі вставлені записки е, кому. Зазвичай вони дарують комусь е, ще ці книги. От, і автору треба буде написати, кому саме він дарує такий собі автограф.
Ну і така велика черга бажаючих от, до палатки, там серед площі просто президент Кваснєвський, і він підпише теж свою автограф-сесію. Різноманітність літератури взагалі на різні тематики от, вказує на те, що в Європі це явище свободи слова, воно дійсно присутнє. І думається, що власне наша література, особливо якщо вона буде старатися виходити на такий світовий рівень, то, звісно, цей фактор свободи слова, він грає основну роль. Ну і багато літератури такої політичної історії Європи. Там це і стосується тоталітаризму, різних напрямків, світових війн, яких автори історики, журналісти, політологи. А от це теж на такому дуже якісному фактичному матеріалі. От хоча б там, наприклад, вроді як не розумієш мову, але коли дивишся на список літератури, коли дивишся на е, ті узагальнюючі статистичні дані, е, в принципі, матеріал е, такий от сприяє довіри. Користувалися популярністю також ті, ті, ті видавництва, які е, спеціалізувалися на продукціях і е, всяких художніх. От. Ну і враження від Варшави — це таке місто, де просторі вулиці. Київ, наприклад, він вище трошечки, тобто в них річка Вісла, але там такий пологий, теж нагору йде берег, але він такий більш пологіший.